Привіт, привіт, привіт! У етері Тритон серія з Мадриду, а з вами Денис Чуфарін та Єгор Зарев. І що ж ми дивимося знову? А що ж ми дивимося?
О, це Мартін Нільсен, Джейсон Кун, і це Chip Count з Тритон серії хайролерів у Мадриді. І це Short Deck, люди! Short Deck тут, зараз з вами, зараз з нами. Можна з'їхати мозгами. <laughs>
Ха-ха-ха! Непогано, непогано розпочав, зачитав так, можна мікрофон кинути на пол. Бам!
Так, ура, давай.
Раунд.
<laughs> Кун. А Кун кидати не буде.
<laughs>
Кун буде грати, в нього король 10. Король 10 які? Вони червоні, а я обожнюю червоні.
Прямий пуш, до речі.
Це не прямий push, це прямий натяк. Ну, тобто це натяк такий. Натяк!
Ну, не схоже, що у когось стек більше, ніж півмільйони.
Ось так. <laughs> Так, і Кац. О, Боже, які люди! Я так давно його не бачив. Він і онлайн грав на GGPoker, бо був час, він постійно грав турніри по short deck, по тисячі, по 5 тисяч.
Та.
Ох, ну давай. Кац має.
Ну, за кого вболіваємо? Кажи, за кого вболівати.
Кац! А вже ж Кац!
За Каца. Окей, добре, добре.
Ну, це найприємніший гравець у сенсі того, що він реально чесна людина. Тобто він, от ти граєш з ним, він тобі каже, в мене сильна, і в нього сильна.
<laughs>
Ось, а більше він тобі нічого не каже. Ось так. Ай-я!
Ой!
Але в нас будь-які бродвей, окрім туза і десятоньки. Тобто, валет, дама, король, валет, дама, король, Jack or better, але не туз.
Та туз прийде, come on.
Валет!
Ха-ха-ха!
Ого, Єгор!
Нарешті, нарешті я вгадую, окей?
Так, це full house. Full house для пана Куна. А ти питав в минулому епізоді, чи буде щастити Куну так само. Ось, друзі, так і стають найкращими у світі. Подивіться, проти нього Дуан зробив помилку.
<laughs>
Ви пам'ятаєте? Все було би по-іншому.
Так.
Потім він наловив даму на тьорні. Ну так, це було чесно, в принципі, питань нема, це був coin flip. Але це відбулося. І тут зараз король 10, і він втримав той pot і виграв. І все гарно. Ой, Вай Кін Йонг.
До речі, ти звернув увагу, так, Вай Кін Йонг долучився. Це прикольно. Доволі, ну, я так розумію, що він з технічної сторони доволі має бути непогано. Ну, принаймні в холдемі він показував таке непогане розуміння. Щодо шортдеку, у тебе є певні враження щодо нього?
В цілому він не робить нічого поганого. Ну, тобто, от, наприклад, те, що зробив Дуан, я не думаю, що Вай Кін Йонг хоча б колись скине там валетів.
Угу.
Ну, тобто, от я вважаю, що валетів fold. Так, звісно, тобі не хочеться крутити там той flip, я розумію його, але проти нього не Корбут, а просто Кун. Розумієш, якщо проти нього був би Корбут, то можна було би скинути. Ось, ну, тому що просто не виграєш.
Угу.
Ну, не виграєш ти в нього all-in. А ось проти Куна.
Ну, просто неймовірно, я розумію.
Так. Добре, дама 10 проти туз дами. Що далі? 10-9 у Дуана, snap check на батоні. Є ще один аргумент Дуана тоді за fold валетів, тому що, може, він вважає, що він настільки потужно грає той постфлоп, що він всіх переграє і не хотів би тиснути call там з валетом. Ну, це може бути аргументом. Люди так виправдовують себе, коли вони роблять занадто обережні фолди.
Ну, взагалі-то складно повірити, що він буде кращим тут за всіх.
Ну, нам же потрібно зрозуміти, знайти якийсь вихід.
Вихід на рівері, он, десятинка.
Ой-ой-ой-ой-ой. І знову ця пісня в голові. This is the end, my dear friend.
<laughs> Але тут же можна зібрати straight flush, тож виходить, вони сильно там рейзити, ререйзити не будуть.
Так, тут можна і флаш, і все. Так. Ну тут взагалі то можна і скидку знайти, <laughs> чесно кажучи.
<laughs> Ну так.
Так.
Кун вон взагалі пастку поставив, чек зіграв.
Ну, це не паска, друже, це захист. Тобто це захист. Він просто check-call буде грати, то Дуан просто чекає behind.
А.
От такої, отака гра у нас. Ні, нормально, нормально, все нормально. Абсолютно нормально. Нема там value bet у, нема, згоден.
Угу. Ну, добре, хоча виглядало так, що тонесенький є.
З чого?
О, Сігма від Дуана.
Ні, ну питання в тому, з чого. Ну, тобто, якщо подумати, то там люди чекнуть behind і частку флашів на рівері. Ну, це правда.
Ну, точно, ти ж я взагалі забув, що Full House тут програє флашу, до речі, не тільки straight флашу.
Так, full house, full house, він слабкий.
На хвилиночку Гоша забув, а нормально.
Так. То просто, ну, в чотири карти однієї масті, розумієш, тобто будь-яка карта одна дає флаш.
Так.
І один із найприємніших, насправді, гравців в сенсі, за ким я хотів би спостерігати, ставить all-in з туз дамою. Мені дуже подобається, як грає Айві. Ну, він багато думає, багато думає і робить тонкі речі. Це цікаво.
Угу. Тож навчається під час гри і з захопленням, <laughs> з відкритим ртом дивиться на дошку.
Якщо я не помиляюсь, а у мене в телеграм-каналі постійно проходять зараз квізи, і в мене є неймовірний помічник Богдан, за що йому вельми вдячний. Він робить дуже круті квізи стосовно шордеку. І от я з цього квіза дізнався, якщо я знову ж таки не помиляюсь, що Айві виграв перший турнір по шордеку у Тритон серії.
Угу. Тож він вже апріорі чемпіон.
Так. Загалом він дуже непогано грає шордек. Саме тому, що
Але цього разу до каси. До каси.
він в цілому просто, знаєш, є такий вираз skill-інтенсивний гравець. Тобто, так, то, ну, в нього саме Може, є якась здатність, знаєш, я не знаю, можна назвати це як завгодно. Може, талант? Не знаю. Чи вірите ви взагалі в покерний талант і покерний інтелект? О, оце от правильно сказати, що його покерний інтелект на дуже високому рівні загалом.
Схоже на те. Схоже на те. Бо я, чесно кажучи, не думаю, що він там сильно сидить, обкладаючися програмами і щось там розраховує.
А,
Я гадаю, що цим він не займається.
я думаю, що він точно щось десь бачив і проробляв, але значно менше, ніж роблять це молоді гравці. Звісно.
Ну так.
Нащо? Нащо, коли в тебе є пара королів проти пари тузів пана Куна, come on! Що це за залізобетонна людина той Кун?
Денисе, а пригадуйся тож роздача, де Том викинув валетів.
Ага.
Ми ж пригадуємо саме ту.
Скинув ти валетів, отримав кулера. Ось така от, друже, це гра.
Та у нього, напевно, би, якби він зіграв тих валетів, наразі стек був би в два рази більше, ніж в Куна. Ну, Куна менше, відповідно, і він би не ризикував тут вилітом.
Та. А. Була би ймовірність навіть, що Куна вже не було би за цим столом.
Ну так, теж. Але йому непогано складалося проти всіх гравців, тож. Опа!
Ой-ой-ой-ой-ой. А він вам каже, а він нам каже, а я знав, що треба скинути валетів.
Так.
Ось.
Бо я поїду в домінацію, але круто.
Бо... Угу. Дай туза.
<laughs>
<laughs> Сімку. Просто сім. Да не треба туза.
Сімка варіант.
Seven. Давай seven і все. І просто розійдемося. Ну, все чесно.
Там дуже багато сімок в колоді, я відчуваю, Денисе, дуже багато сімок.
Так. О, вони там ставлять на щось. <laughs> Бачиш, щось, я не знаю, гроші вже полетіли. Вони вже гроші ставлять, розумієш? Чи прийде сімка, чи ні?
Ну-ну.
Ну дай сімку, а? Ну,
Нестерпне, очікування нестерпне просто.
11% так.
Булька? Ні. <laughs> Ну що ж, Том молодець, утримався.
Кун програв. О, Том його обіграв. Так.
<laughs> Обіграв.
Ні.
<laughs> Так.
Ок.
Скілово було.
Так, добре. Дивимось далі. Дивимось далі. Мені дуже цікавий цей турнір. Я не дивився його. Друзі, я дякую за можливість це прокоментувати, подивитися, розгледіти, що вони тут роблять. 26 людей в грі. Анте 8 тисяч. Нільсене грає Open Limp, у Вайкіньонга тут 10 suited.
Так, блайнди підросли, кількість гравців зменшилася, почали роздавати світові. Окей.
О, який ти потужний. Ого. Нічого собі. Це сильно, але це неочікувано. <laughs> Тобто,
Мене теж це трошки здивувало, я так розумію, що ця рука не тримає all-in ніколи, тому.
ну, ні, ніколи, так. Тобто це такий, знаєш, Я тобі скажу, що
Перевіронька.
це додавання спецій до спектру поляризації. Тобто, розумієш?
Так.
Ось так. То він просто додає, ну, з точки зору теорії, можна будь-яку таку от руку, як, ну, зіграти іноді, щоб потім послав. Але мені здається, що він Нільсона знає так само, як і я.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Він готує страву і посередині цієї страви Нільсен.
Так. Але за Нільсона заступається колода і хітає короля.
<laughs>
Чек-чек, прекрасно. О, який turn! Який turn! Він відкриває такі неймовірні можливості для Вай Кін Йонга. Тобто справа в тому, що на місці Нільсена потрібно дуже часто ставити. Дуже часто, бо його спектр потребує захисту загалом. І в нього, ну, доволі сильно може хітати. То в нього дама 10 є, якийсь там валет 9 suited, король валет, ну, король дама, непогана рука для бету. Проте, коли рівером 36%, ви уявляєте, це вам не просто, знаєте, в мене нічого нема і нічого не буде. Ні-ні-ні, 36% це дуже багато. То нам підходить.
Можна ще ж реалізувати equity та потім поблефувати в деякі ранаути, які тебе насправді не посилять.
Абсолютно, абсолютно. Ой, дев'ятка, це жах, це жах. Ну хто так грає? Ну скажіть мені, будь ласка, в цій грі немає бланків. Ну, це також наче не бланк, але бланк. Ну, тобто туз 9 залишився у Вай Кін Йонга, якийсь там частка, може там десь 1, 1, 2, 3 комбінації максимум, і якась кількість пік, але у Вай Кін Йонга немає в руці піки. І, ну, грати тут за блеф, ну, не знаю. Але з іншого боку, а як вигравати? В мене доволі слабка рука і, в принципі, немає нічого гіршого.
Ну, і додай ще, що ця рука цілком могла б ніколи не опинитися в рейнджі isolate у деяких гравців, наприклад.
Ну, абсолютно точно.
Ще можна не додати цю руку до рейнджу, то взагалі.
А тепер давай запитаємо себе, чи можна нам тузів тут поставити на рівері, і в яким сайзі нам? І те саме зараз буде робити Йонг. Тобто він буде казати: друже, я ставлю тут від пари тузів. Тобто від.
І Нільсен пішов на розмову. Такий, а, ну як справи, друже?
Це настільки тонесенький спот, що насправді, от подумай, який абсолютно інтуїтивно зрозумілий блеф. Зараз це Нільсен і намагається зробити. Що мене ізолювало в цій позиції, що зіграло call і потім почав блефувати. Тобто він не розраховує на велику кількість туз 10 у спектрі опонента, розумієш?
А скажи, а типу туз-дама руки могли б бути в такій лінії, чи isolate такий не робиться з туздамою?
Ну, туз дама suited, тобто туз дама о, вона би overlimp грала.
Угу.
І скоріш туз дама би вже не блефувала, як на мене. Ну, Хоча, з іншого боку, чим вона відрізняється? Ну, я би, от якщо в мене була би туз дама, я би блефував би тільки з пікою і завжди all-in ом просто. Ну, бо просто це з іншого вже боку. З іншого боку, ти розумієш, туз даму можна чекнути і виграти у туз 10. Ну, тобто, ну, це вже.
Туз 10 грає там limp-call, так?
Ну так, туз 10, ну, я не знаю, можна offsuited з якої кількості викинути.
Угу. Уф.
Вау, браво, молодець, сильно! Оце рівень!
Працювало.
Оце рівень Ван Кійон. І ось це обіграна людина. Тобто він його обіграв, розумієте? У всіх, ось ти питаєш, а чому він тут туз 10 зробив?
Угу.
Тому що він інтуїтивно розуміє, що це за людина. А може, він з ним грав, може, в нього є досвід. Розумієш, ну він атакував абсолютно, абсолютно неортодоксально і просто настільки круто, феєрично зіграв цю роздачу. Боже, як мені це подобається.
Це дійсно вражає, молодець. Ну, не дарма ми одразу звернули увагу на його з'явлення за столом, врешті-решт.
Так. І він пішов писати своїм бекерам: "Друзі, дайте ще грошей". <laughs> Він пішов від столу, щоб розповісти роздачу, насправді.
<laughs>
Так. Ну, що, бачиш, я тут.
Він мав звернутися до Нільсона, пане Нільсоне, ви б зіграли коротенький приватний турнір в 10 разів дорожче б за шорт-деку. І так, друзі, привіт!
<laughs>
Слухайте, є справа.
Так, боже, як мені. Я реально досі просто отримую задоволення, друзі. Це супер приємно. Ви розумієте тонкощі всього цього, так? Тобто тонкощі. То
Так, а то, що відбувається наразі, чи то ортодоксальне?
оце гаразд, то що, окрім call у Дуана. Ну, тобто,
А limp-fold туз валета?
абсолютно нормально, тому що за спиною був call на button і, і в цілому туз валет, ну, offsuited, то така собі штука, а suited можна вже all-in поставити, чи там щось таке.
Ага. Угу.
Ну, можна call піднатиснути, якщо ти вважаєш, що за сильний спектр. Ну, атака дами король — це загалом ну, перша рука, яка полюбляє атакувати. Тому що коли вона атакує, отримує call, проти в неї буде завжди найсильніша топ-пара.
Угу.
Ну, чи не завжди, ну тобто, окей, туз дама іноді може підколити, але зазвичай, розумієш, ідея в тому, що туз король в тебе запхає, ти блокуєш його перш за все, потім, якщо він запхав, то вже постфлоп, коли натиснув call, в тебе буде, ну, топ-пара сильніша за всіх. Потім, ну, туз дама також частково запхає. То все супер, і ти це все блокуєш.
Норм. А два наразі йому краще їхати all-in ом тут, напевно.
Ну, наче. Я думаю, що йому краще з'їхати до бара, тому що, ну, він взяв і натиснув call в холодну, коли ще було дві людини.
<laughs>
Ну, я не знаю, що. Ну, тобто, я не можу пояснити його дії зараз. Далі вже там можеш робити все, що хочеш. Ну, тобто, можеш all-in ставити так, тому що SPR такий. Але питання в тому, ого!
All-in call.
Ну, вони їдуть у фліпі. Вони їдуть у фліпі. І Дуану, ну, дуже сильно пощастило, насправді. Ну, просто він натиснув call, король 10 off suited проти Залайта. Це потрібно, знову ж таки, мати якусь додаткову інформацію, що твій опонент. Ну, я не знаю, ну валетів навіщо ти скинув тоді, якщо ти король 10, то тиснеш call, come on. Я буду згадувати. А, тому що я знаю цю гру, я розуміюся на цій грі. Бач, я скидаю валетів, тому що я би виграв, але тоді я не просто не відчув. А зараз я відчув. Ось і все. Я ж казав, він не думає, він відчуває. І його відчуття, вони трясся, працюють, а?
Ти начебто намагаєшся пояснити його дії, так як трохи підвипивший офлайн гравець намагається пояснити, чому він зіграв limp call з 7 різномасними <laughs> в ранній позиції, а потім пішов чекрейзити дошку, яка йому не підходить. <laughs> Так, ну, я відчув, я не відчув, я відчував, але не дочув.
Ну, а як по-іншому мені зрозуміти? <laughs> Так.
<laughs>
Ми 1,5 мільйони маємо по факту, розумієш? Тобто досвід не проп'єш.
Ну він дочув. Він дочув, він молодець.
Так, так, Мартіне.
Ти знаєш, це просто йому доля підкидає можливості, такий: Томе, ну ти можеш тут отримати 1,5 мільйони чіпсів. Том такий: ні.
Угу.
От тут можеш отримати, <laughs> з королями можеш переїхати тузів.
<laughs>
Такий, ну файно, хіба що на розкрутоньку. А потім, а ось тут можеш з король 10 взяти 1,5 мільйони. Ну окей, поїхали, добре. Якщо ви мене змушуєте.
Так. Ти реально абсолютно чітко все пояснюєш.
<laughs>
<laughs>
Так, ну що, нормально, поїхали. Дами 10 валет.
Ну, чому би ні? Валет 10 suited непогано, але це найгірша рука із можливих. Ну, тобто, як я проти нього поїде. Одна з найгірших. <clears throat> Бо проти тузів і королів було би краще.
Ну ще й валету в пасіки.
Проти тузів і королів було би краще.
Ну, звісно, стрейти ж блокуються.
Ну.
Це два таких потужних аути, які зазвичай допомагають у руці валет 10 вигравати ці олини.
Угу, так. Ще й флаш блокується. Думаю, але нервує.
Ну, я вже звик до того, що ти кажеш, що флашів в шордеці не існує.
Так, ну просто коли вже їдеш з валет 10, то намагаєшся щось вигадати.
<laughs>
Проте непоганий флоп, бо є ранери всі. Ну, потрібно це рахувати. Дуже багато ранерів.
Дев'ятка червова? Ну, майже.
О, це суперовий runout для Уна. Ну, просто найкращий. Краще, ніж дама, <laughs> якщо що.
Ну так, даму дала додатково equity би.
Так.
Ось вона, дев'ятка червова.
Угу.
Але запізно! На тьорні треба було приходити.
Так.
Приходьте на тьорні, все.
І знову ж таки, давайте, друзі, з вами поринемо той світ розмірковувань, якби було би, що би було би, якби ми зіграли так і так. Але для того нам потрібно і вчитися грати в покер, що кожна дрібниця в турнірному покері має неймовірне значення. То, наприклад, натисне він call з цією дамою король, а це нормально було би. Або, ну, то якщо ти бетаєш turn, то плануй river, окей?
<laughs> Ось, і якщо ти скидаєш river в цій ситуації, ти кажеш: "Я його заексплоутив".
Так.
Ну, тобто, це так було. Але насправді, трясся, мені просто лячно. <laughs> Ось, і якщо тобі було б не лячно, ти сказав би собі: "Я не знаю насправді, чи здатна ця людина, чи ні.
<laughs>
Я просто граю від свого спектра і тисну call, і тому я крутий, йо. <laughs> І програю я чи виграю, мені не має значення.
Угу.
Я зробив просто правильний хід". І тоді ти себе почуваєш набагато краще. Потім, коли ти дивишся і слухаєш, як ми з Єгором коментуємо твою гру, і ти такий: "Окей, друзі, я зіграв класно, я обіграв його спектр, а він обіграв мене". <laughs> Ось якось так.
<laughs>
Ну добре, давайте дивитися далі.
До речі, я так розумію, що це абсолютно стандартний пуш від Нільсена.
Так.
І Лункун розуміє, що відбувається, напевно, доволі задоволений своїм лімпом.
Так. Це максимально радісна ситуація. Насправді, якщо поміркувати стосовно префлопу від Луна, зараз гарна ситуація була б для рейзу префлопу. От просто, ну, подумайте, бачите, на батоні 190 тисяч, тобто 19 анте.
Угу.
І він знову ж таки, пам'ятаєте, я вам розповідав, що можна атакувати рейзами, і в нього доволі великий стек, і він грає рейз, і він не дає можливості зайти всім колом, подивитися той флоп і з туз королем оказатися, ну, типу, потрапити в пастку, типу, 4-way. А так вийде, що хтось call, а потім короткий стек push, і ти extra money отримаєш, розумієш?
Угу. Ну, от, відповідно, схожа ситуація, ти розповідав, була з туз валетом у Джейсона Куна.
Угу.
І тоді на батоні Айві був 200 тисяч чіпсів.
Саме так, саме так. Угу.
Угу.
І так, ну, це додаткове так, expected value насправді.
Треба спостерігати за столом, напевно.
Угу. Ну і думати загалом, тобто, що, куди і навіщо.
Ну, Нільсен піймав. Нільсен спіймав нормально. Як слід. Сімка! Бум-бум-бум. Поділилися.
Ну, це чесно. В цілому я хочу продовжити дивитися на Нільсена, але я не хочу, щоб Лун програвав.
<laughs>
Ну, це не чесно. У нього сильна рука була. Як це програвати?
Де це бачено, щоб туз король префлоп all-in програв?
<laughs> Так, ну, в мене на стрімах. <laughs>
<laughs> Ну, може, разочок чи два за всю історію.
Ні. <laughs> Значно більше.
<laughs>
Ну, добре. Добре, давай дивитися далі, що воно буде.
Ой. А це ж неможливо відскочити. Ти ж хочеш грати проти такого стеку з королями.
Ну, так це радісно, що це означає, що в сенсі з туз королем ти маєш на увазі?
Ну, виходить, що так, що ти пуш маєш з'їсти і репуш.
Треба подумати. 1 100 000. А от тут треба сильно подумати.
Так?
Сильно-сильно подумати. Прям. Чесно кажучи, от тут мені fold більше подобається, ніж fold з валетами тоді.
Ха, дуже дивно.
Ну, в сенсі, тобто, розумієш, яка історія? 1 100 000 дуже швидко поставив all-in. Навіть не думав. У нас.
Ну, дами, королі, туз король, туз дама там будуть?
Так, але от зараз ситуація така, що 23 людини в грі, тоді ж було більше, розумієш? І в цілому, я думаю, що цей call плюсовий.
Ну, так.
Але він, от цей call дуже екстремальний. Дуже екстремальний. Ну, тобто, ти можеш побачити, наприклад, у Нільсена туз часто. І у Уна, наприклад, навіть валет 10 suited. І тобі буде дуже неприємно, і ти будеш їхати, ну, якийсь умовний 30% приблизно. І на що воно тобі треба?
І ти інвестував всього 20 тисяч, тож.
Так, ні, якщо би ти інвестував би, от. І це дуже важке рішення, і якщо Том тут скине, я скажу молодець. Тобто мені подобається цей пас. Це сильний, це розумний. Тобто, ну, кожен з нас може сказати, це плюсовий call. В цілому так, я погоджуюсь, це плюсовий call. Але тут же стратегія турнірна грає. Тобто в нас 150 анте.
Угу.
Це як багато. Якщо ми виграємо, ми стаємо просто гіга-чіплідером. Але якщо ми програємо, в нас залишиться. Хоча у нас 50 анте ще. А, ні, 37. Не знаю, не знаю.
Ну, не зміг він скинути туз короля.
Ні, я його розумію, я його розумію. Слухай, я от в турнірі би не скинув. Ну, чесно. Бо я, знаєте, чим дорожче я граю, тобто тим більше намагаюся ці от такі більш топорні рішення приймати. Ну, тобто я знаю, що це плюсово і все. Але от подумати, подумати, подумати. Просто про стратегію. Ну, тобто.
Угу. Ну, як воно далі буде просто, якщо ти виграєш, якщо ти програєш. Future Gaming Simulation.
Так. Так. Просто що далі? Тобто, що далі? В цілому так, якщо ти виграєш, ти, ну, розриваєш цей турнір. Але, ну, ти, ну, в відсотках 30 десь виграєш. Ну, це правда. Тобто, от приблизно отак от я тобі скажу.
Бульк.
30 з чимось прям.
Це файний флоп 60 для Луна.
Тобто не буде такого, що там достатня кількість туз-дами буде у Лункуна, і все одно це не ідеально, розумієш?
Угу. Готується. Нільсен вже розуміє, що для нього все, нічого вже.
Ні, ну Нільсен все. Нільсен нема в нього.
Бум!
О.
О, яке розчарування для Луна. Ой, подивіться, river.
Так. Ну, це боляче, це дуже боляче. Він просто, ну.
Особливо рівером, натягнутим таким.
Чвяк!
Ну, всього два тузи в колоді було, і ну, це за серйозний такий чиплідерський стек. Ну, я не скажу, що це помилка з боку Дуана. Ну, я просто, ну, ви ж зрозуміли, так, мої міркування.
Так, це просто складне рішення, яке залежить від кількості факторів, які дуже важко врахувати разом.
Правда.
І, скоріш за все, це плюсове рішення, але тим не менш, чи то виправданий ризик?
Так. Ну, просто якщо він міг скинути валетів в минулому епізоді, там, де це, ну, значно менше мало сенсів, так, тому що там не було таких великих стеків, вже не була така стадія і так далі, і так далі, і так далі. Тобто там, ну, то тут він туз король, ну нічого такого. Ну і тому він довго думав. Тому що, ну, він досвідчена людина, він молодець.
Ну, зрозуміло, так.
І я ж кажу, я не знаю, яке. Ну, я скоріш би call би також натиснув. Але от якщо так сильно подумати. Бо ти за столом не можеш про це все подумати, насправді таки. Ну, не завжди такі, окей, 20, скільки людей. Ну, потрібно це нормально через себе пропустити.
Том завжди бетить, якщо дошка добра для його рейнджа. Просто кожного разу.
Ну, так, ні, ну це нормально. На 6-6 це взагалі нормально, але, знову ж таки, проти хайджеку туз 9 тут можна чекнути легко. Люди ці дошки за.
А я розумію, до чого ти ведеш, тому що ти не так багато чого в цілому хочеш туз 9 тут вибити, що гірше за твою руку.
Абсолютно.
Я зрозумів, так.
Так. Ти не сильно багато чого досягаєш, знаєш.
Угу. Ну, на тьорні вже пішло додаткове дро, і можна, звісно, натиснути трохи.
Далі вже він розігрує, то чи потрібно через pot bet розігрувати. Тут, друзі, тут потрібно ще підвищувати сайзинг. Потрібно тиснути. Тиснути на руки по типу 8х, flush draw з оверкартами, на валети. На все це потрібно тиснути просто. Ну, тобто, і далі вже кріверу там дивитися на частину спектру, яку блефувати, яку ні. Ну, у нього дуже погана рука для блефу. Дуже погана рука.
У Тома завжди той вираз обличчя, чи доблефовувати, чи не доблефовувати.
Та ні, ну як доблефовувати?
Таке.
Він іноді може виграти, друзі. Ну, тобто, це от, наприклад, туз 7 трифові ми б'ємо. <laughs> Ну, тобто, розумієш, ну, тобто 6-6, король, валет, туз. А, ні, ну ми ділимо. А хоча не програємо. То є туз хай, flush draw.
Угу.
Маленький. Є, ну, то він чекнув behind, молодець.
Чекнув, ну окей, зрозумів. Ні, ну, в цілому це був бенефіс Тому Двана, дуже, дуже вражаючий камбек від
Так.
Молодець, дійсно вражає, вражає. Йому пощастило, окей, але він поставав перед дуже складними рішеннями, тож врешті-решт вийшов переможцем, з чим його і вітаємо.
Друзі, дякуємо вам за вашу компанію. Не забувайте про дзвіночок і про те, що ви найкращі.
А ми побачимося на наступному епізоді в Мадриді, і все буде знову Шорт Дек.